Еволюція проти Бога. Потрясаючі основи віри.
You're an atheist?
Ви атеїст?
Definitely an atheist.
Безсумнівно, я атеїст.
Чому ви атеїст?
Чому я атеїст? Тому що Бога немає.
Атеїзм припускає, що існування Бога може бути спростовано.
Agnostic is a more correct term.
Агностик – це більш правильний термін. Але я атеїст.
Are you an atheist?
Ви атеїст?
Так, я атеїст.
So you're not an atheist.
Значить, ви не атеїст.
Ні.
Тобто ви схиляєтеся до цього через теорію еволюції?
So you're leaning that way because of evolution?
Так.
You believe in evolution?
Ви вірите в еволюцію?
Звісно, вірю.
Darwin показав у своїй роботі про еволюцію та природний відбір, що ми не повинні покладати відповідальність на будь-які надприродні сили чи влади за розвиток життя на землі в часі.
Поточні процеси, які ми спостерігаємо в сучасному світі.
Ви вважаєте, це віра?
Я гадаю, це просто факт.
Існує дуже багато доказів, щоб їх ігнорувати.
Коли ви почали вірити?
Коли почав самостійно думати.
Коли ви почали вірити?
На своєму першому уроці з біології. У всьому з'явився сенс, учитель дуже зрозуміло все пояснив. Я в основному довіряю науковому співтовариству. У цьому більше сенсу, ніж релігія або в чому ще. Я вірю в науку.
Яка у вас спеціальність в університеті?
Біологія.
Ваша основна спеціальність біологія?
Геологія, хімія, біохімія, охорона навколишнього середовища. Я фізик. Біохімія.
Ви вірите в еволюцію?
Так.
Ви вірите в еволюцію?
Так.
Ви твердо вірите?
Так.
Ви твердо вірите?
Так. Так. Безумовно.
Науковий метод ґрунтується на збиранні даних шляхом спостереження та експерименту. Science Daily. Могли б ви мені навести кілька очевидних доказів того, що еволюція істинна? Те, що я не повинен приймати на віру.
Так.
Які-небудь очевидні докази.
Докази того, що відбувалося 65 мільйонів років тому.
Стривайте, так не піде. Це було 65 мільйонів років тому.
Я вірю, так, мільйони років.
Отже, ми не можемо це спостерігати.
Ми можемо простежити еволюцію через викопних тварин, що були знайдені.
Можна конкретніше? Назвіть мені хоча б одне.
Між 6 та 7 мільйонами років тому.
Це досить довго.
Так.
Мільйони років.
Так.
Отже, ми не зможемо за цим спостерігати.
Еволюція не може бути перевірена у часовому відрізку.
Ми приречені жити лише протягом кількох десятиліть, і це занадто повільно, занадто маленький часовий відрізок, щоб побачити еволюцію в дії. Richard Dawkins. Ми не бачимо нічого із цих повільних змін у прогресі, поки рука часу не відзначить коло епох. Чарльз Darwin.
Існує сімейство собачих, койоти та домашні собаки. Існує також сімейство котячих, куди належать кішки, тигри та кошенята. І існує також людський рід. Отже, Darwin стверджував, що має бути зміна видів протягом багатьох років. Можете навести мені один приклад очевидного доказу зміни видів?
Деякі розкопки показують, що у всіх м'ясоїдних тварин були спільні предки, що кішки та собаки колись були пов'язані, об'єднані спільним предком.
Як давно?
Це було, я думаю, приблизно 60 мільйонів років тому.
Мені не потрібні приклади, які я повинен просто прийняти на віру. Мені потрібні спостережувані докази.
Очевидні докази. Якщо ви просто питаєте мене тут на вулиці, то я можу сказати вам зовсім небагато в рамках спостережуваних доказів. Для цього ми повинні були вивчити існуючі дані.
А ми повинні приймати їх на віру?
Нам треба було б трохи віри.
Чи можете ви навести які-небудь спостережувані докази еволюції Darwin, які кажуть про зміну видів?
Як від мавпи до людини, ви про це питаєте?
Так, зміна видів.
Я не думаю, що існують якісь докази цього.
Мавпи єдині істоти, в яких є п'ятий палець.
У коал є п'ятий палець, ви знали про це?
Я цього не знала.
Ви гадаєте, ми походимо від коал?
Ні.
Я їздив до Вашингтона DC та бачив цілу виставку, присвячену лише та у Смітсонівському музеї.
У Смітсонівському музеї. Я був там, це просто набиті опудала, що стоять навколо багаття.
Я довіряю тому, що роблять експерти та їхнім висновкам. Я сильно вірю в ідею еволюції на підставі наданих доказів.
Можете навести який-небудь спостережуваний доказ на користь дарвінської еволюції зміни видів?
Сам я не бачив, але вірю підручникам, які розповідають про це.
Ви вірите тим експертам?
Так, я вірю експертам. Я гадаю, подібно до того, як релігійні люди вірять, що Бог насправді існує, я вірю в експертів, які знають, що вони кажуть.
Науковий метод повинен бути спостережуваним та повторюваним. Не могли б ви навести мені один очевидний приклад спостережуваного доказу еволюції Darwin?
Гаразд, я наведу один хороший приклад. Подивіться на генетику колюшки.
Що це?
Риба колюшка. Це дуже дивна колекція видів, які були ізольовані після закінчення льодовикового періоду.
Ким вони стали?
З'явилося багато різних видів колюшки.
Вони залишилися рибами?
Ну, звичайно.
Чи можете ви навести спостережувані докази того, що види змінюються?
Риба. Людські істоти все ще залишаються рибами.
Люди залишаються рибами?
Звичайно, чому ні?
Скільки років це зайняло?
Пара мільярдів років, мільйонів.
Пару мільйонів? Як ми можемо це побачити?
Ніяк. Ми вийшли з землі як ссавці, а ссавці створені.
Вийшли з землі, хіба ми вийшли не з моря?
Ну, спочатку, на початку ми вийшли із землі та моря, після великого руйнування.
Так у нас були легені чи зябра, коли ми вийшли з моря?
Ви хочете знати? Ті, які були в морі, я гадаю, мали зябра, а ті, які були на землі, мали легені.
Але якщо ми вийшли з моря, значить, у нас були зябра?
Що ви хочете знати? Хто знає, вийшли ми з моря чи вийшли з...
Тобто ви не знаєте.
Звичайно, не знаю. Я припускаю, що вони провели своє дослідження правильно.
Чи можете ви навести мені приклад дарвінської еволюції? Не адаптація або видоутворення, а приклад зміни видів.
Це зміна видів.
Вони все ще риби.
Вони зовсім різні риби. У нас є тисячі прикладів.
Можете ви назвати мені хоча б один?
Я можу дати вам тисячі.
Лише один.
Я б порадив подивитися на експерименти Ленського з бактеріями.
Отже, ким стали бактерії?
Бактерії, як і раніше, залишаються бактеріями, звичайно.
Тоді це не еволюція Darwin, адже це не зміна виду.
Це зміна в генетиці бактерій.
Але вони залишаються бактеріями. Отже, ким ці бактерії стали?
Новим видом бактерій.
Вони, як і раніше бактерії, тут немає зміни видів. Підіб'ємо підсумки. Спостережуваний доказ еволюції Darwin, який ви мені навели, це те, що бактерії стають бактеріями.
Ні, ці бактерії набувають нових метаболічних можливостей.
Ви казали, що є безліч доказів еволюції. Я просто хочу хоча б один спостережуваний доказ дарвінської еволюції. Лише один.
Але я дав вам декілька, ви не хочете?
Не кілька, я хочу один.
Зачекайте, ви не хочете цього.
Я хочу один. Так, я хочу, я благаю людей.
Ви просите мене розповісти вам, коли я спостерігав за одним різновидом, що розвивається в інший, хіба це не так?
Ні, один вид в інший. Є 14 різних визначень видів. Я хочу зміну виду.
Коли ви кажете про види або зміни в сімействі, ви насправді кажете про макроеволюцію. Ви кажете про зміни на рівні, який відокремлює, скажімо, собак від кішок.
Так не могли б ви навести мені приклад еволюції Darwin?
Коли ви кажете про такі приклади, то їх треба спостерігати протягом більш тривалого періоду часу. Це не має нічого спільного з вірою. Віра – це щось, у що я повинен просто вірити, не бачачи цього.
Правильно, не бачачи. Подивіться, ви вірите в еволюцію?
Звичайно, вірю.
Ви віруючи в еволюцію?
Так.
Коли ви почали вірити в еволюцію?
Я почав вірити в еволюцію, коли почав самостійно.
Еволюція є вірою?
Еволюція. Ну, знаєте, еволюція – це розумовий процес. Це підведення підсумків та перевірка усіх варіантів. Це як поглянути на релігію, створену людиною релігію.
Дозвольте ще раз запитати, еволюція є вірою?
Ні, еволюція – це... Ну що ж, так, одним словом, так, я можу назвати це вірою. Коли ви кажете «зміна видів», ви маєте на увазі еволюцію одного виду від іншого або в інший. Так, це відбувається насправді на Галапагоських островах.
Не могли б ви навести мені один приклад?
Є приклад з групою птахів, так званих зябликів Darwin. Подивіться на різницю між зябликами на островах. Різниця дуже очевидна.
Але це не еволюція Darwin, тут немає зміни видів. Ким стали зяблики?
Вони стали новими генетично та новими анатомічно розпізнаваними різновидами.
Вони, як і раніше, зяблики?
Звичайно, вони, як і раніше, зяблики.
Отже, тут немає зміни виду.
Три зяблика, які перетворюються на різні види птахів на основі.
Вони, як і раніше, зяблики.
Ну, наприклад, Darwin і його дослідження еволюції птахів на острові, де він був.
Їх дзьоби змінилися?
Їхні дзьоби.
Але вони все ще птахи, і зміни видів не відбулося, це зміни всередині виду.
Ні, це просто еволюція в дзьобі.
Що ж, це називається адаптацією. Це не теорія еволюції Darwin, тут немає зміни видів.
Там не з'являються інші тварини. Я хочу що-небудь, що покаже мені, що віра Darwin в зміну видів є науковою.
I want something that shows me Darwin's belief change of kinds is scientific. Darwin spoke of a change of kind.
Darwin казав про зміну видів.
Can you think of any observable evidence for Darwinian evolution where there's a change of kind?
Чи можете ви назвати видимий доказ теорії еволюції Darwin, де є зміна видів?
<laughs> Change of kind.
Зміна виду.
Kind. I'm gonna have to think about that one a little longer.
Мені для цього треба трохи більше часу.
You give me anything that I can see, observe, and test, which is the scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds.
Ви можете назвати мені що-небудь, що я можу побачити, спостерігати та перевірити, що є науковим методом для дарвінської еволюції зміни видів?
Test.
Перевірити і спостерігати.
Could you give me observable evidence, which is the scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds?
Чи можете ви назвати видимий доказ, що є науковим методом для дарвінської еволюції зміни видів?
Okay, I gotta think about it.
Добре, я повинна подумати про це.
<laughs>
Так ви хочете доказів цього?
So you want the evidence of it?
Я не можу, я думаю.
I cannot, I think. Hmm. It's a hard question, I think.
Це складне запитання насправді.
Mitochondrial DNA. So,
Можете повторити запитання?
Could you give me any observable evidence, just one, for Darwinian evolution?
Чи можете ви навести мені якийсь видимий доказ, лише один, дарвінської еволюції?
Дайте мені секунду подумати.
Observable evidence, something where we don't have to exercise faith.
Спостережуваний доказ, такий, де ми не будемо покладатися на віру.
Something that can be observed, like the scientific process, observable.
Те, що можна спостерігати як науковий спостережуваний процес.
Це хороше запитання. Я не зовсім впевнений.
You can't think of any observable evidence for evolution?
Отже, ви не можете навести спостережуваний доказ еволюції.
How do you know it's true?
Ні.
А як ви знаєте, що це правда?
Я не впевнений.
So Darwinian evolution is not observable, it's not scientific.
Виходить, теорія еволюції Darwin не спостережувана, вона не наукова.
Я гадаю, так.
Отже, це не науково, ви не можете довести це.
So it's unscientific, you can't prove it. Scientific, actually, you could prove it.
Взагалі-то це наука. Це можна довести, це може бути доведено просто.
It could be proven, just do it for me.
Зробіть це для мене.
А це важко, я не. Це занадто велика.
Ми не можемо це спостерігати, ось чому необхідні мільйони років.
Unobservable, that's why you need millions of years. Yes, exactly. You're trusting the
Так, саме так.
Ви покладаєтеся на фахівців у галузі біології та професорів біології, на те, що вони кажуть, а вони навіть не можуть надати мені доказ зміни видів.
biology majors and the biology professors know what they're talking about, and they can't even give me evidence of a change of kinds.
Ну, виходить, немає жодного. Якщо вони не дають, то я не стверджував би, що вони є. Я просто кажу те, що я бачив, і те, про що я дізнався у класі.
Отже, ви вірите.
Так.
You know what that's called?
Ви знаєте, як це називається?
Blind faith.
Як?
Сліпа віра.
Сліпа віра.
Віра – це чудова відмовка, дуже гарний привід ухилитися від необхідності думати та оцінювати докази. Richard Dawkins.
Do you believe in intelligent design?
Чи вірите ви в розумний задум?
Ні.
Do you think everything is intelligently designed?
Як ви думаєте, все спроєктовано розумно?
Ні, я не думаю, що речі розумно створені.
Okay, you seem like an intelligent person, so I'm going to ask you something.
Гаразд, ви, схоже, розумна людина. Я хочу запитати у вас дещо.
I'd like you to make me a rose, okay?
Я б хотів, щоб ви зробили мені троянду. Добре, як би ви зробили троянду?
How would you make a rose?
У мене немає здібності це зробити.
Ні, почекайте, вона не створюється розумом, так що для вас це має бути дуже легко та швидко.
Hang on. No, it's not intelligently designed, so you should be able to whip me up a rose real quick.
Безумовно, ні.
Чому?
Why not?
У мене нема надприродних здібностей.
Where does that leave you on the scale of intelligence if you say everything's not intelligently designed and you can't even make a rose?
Де ж ви на шкалі інтелекту, коли кажете, що все з'явилося без участі великого розуму, але при цьому ви навіть не можете створити троянду?
Чому ви думаєте, що ніхто не викладає розумний задум в університеті Лос-Анджелеса?
You're not allowed to.
Тому що їм не дозволено.
Ми не можемо викладати те, що хочемо.
Є причина, чому розумний задум не викладається в наших навчальних закладах. Згідно фізику Віктору Стінгеру, працівники юридичного відділу організації «Свобода від релігії» мали приголомшливий успіх у переконанні багатьох установ, таких як шкільні та міські ради, у тому, що вони порушують конституційне право, коли спонсорують сектантську діяльність. Це включає в себе і розумний задум. Коли керівництво не слухає та робить по-своєму, організація «Свобода від релігії» подає судовий позов. І в основному виграє. На початку не було нічого, після великого вибуху з нічого з'явилося щось, а потім це щось перетворилося на троянду, жирафів, коней і корів.
There was nothing in the beginning, big explosion of nothing, it became something, and then it became into a rose, and giraffes and horses and cows.
Я не кажу, що саме так усе сталося, просто кажу, що не знаю, як сталося. Це припущення вчених про те, як все відбувалося.
And you believe them?
І ви вірите їм?
В якійсь мірі.
Отже, у вас є віра.
You've got faith.
Це вірно, так.
Чи можете ви назвати мені кілька відомих імен?
Can you think of any famous atheists?
Звичайно.
Can you name a few?
Відомі атеїсти? Схоже, що ні.
Візьмемо, наприклад, Ісака Ньютона.
Ісаак Ньютон сказав: «Таке вдале поєднання сонця, планет і комет не могло статися інакше, як за наміром і по владі могутньої та премудрої істоти».
Can you think of any famous atheists?
Чи можете ви назвати відомих атеїстів?
Так. Ні. Відомих атеїстів?
Так, відомих атеїстів.
Yeah, a famous atheist.
Мій тато.
He's not famous.
Він невідомий.
Skeptics' websites often include examples of famous atheists in an attempt to win converts.
Скептичні вебсайти часто містять приклади відомих атеїстів для того, щоб залучити більше людей.
But more often than not, the famous personalities cited are not actually atheists.
Але найчастіше відомі люди, яких вони називають, насправді не є атеїстами.
This is a popular atheist poster on which are Ernest Hemingway, Abraham Lincoln, Carl Sagan, Mark Twain, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Albert Einstein, and Charles Darwin, along with the words, "Atheism, good enough for these idiots."
Це дуже популярний атеїстичний плакат, на якому зображений Ернест Хемінгуей, Авраам Лінкольн, Карл Саган, Марк Твен, Томас Джеферсон, Бенджамін Франклін, Альберт Ейнштейн і Чарльз Darwin посеред них зі словами «Атеїзм досить хороший для цих ідіотів».
Clearly, atheism is for intellectuals.
Із цього очевидно, що атеїзм для інтелектуалів.
But one moment, Abraham Lincoln wasn't an atheist.
Але хвилиночку, Авраам Лінкольн не є атеїстом.
He said, "I know that the Lord is always on the side of the right, but it's my constant anxiety and prayer that I and this nation should be on the Lord's side."
Він сказав: я знаю, що Господь завжди на боці правди, але це моя постійна турбота та молитва про те, що я і моя нація повинні бути на боці Бога.
Neither was Carl Sagan.
Не був атеїстом і Карл Саган.
He clearly stated, "I am an agnostic."
Він ясно заявляв: я агностик. Марк Твен ненавидів релігію, але він точно не був атеїстом.
Mark Twain hated religion, but he certainly wasn't an atheist, saying, "None of us can be as great as God, but any of us can be as good."
Він казав: ніхто з нас не може бути таким само великим, як Бог, але кожен з нас може бути таким само хорошим.
Benjamin Franklin said, "God governs in the affairs of men."
Бенджамін Франклін казав: Бог керує справами людей.
Albert Einstein rejected the Bible as the word of God and said that the Creator was unknowable and that God being personal was childlike.
Альберт Ейнштейн заперечував Біблію як Слово Боже і казав, що Творець не може бути пізнаний і що, персоніфікуючи Бога, ми чинимо по-дитячому. Він нарікав, спостерігаючи гармонію космосу, яку я з моїм обмеженим людським розумом здатний визнати, усе ще існують люди, які кажуть, що Бога Немає.
He lamented, "In view of such harmony in the cosmos, which I, with my limited human understanding, am able to recognize, there are yet People who say there is no God.
Але що справді мене злить, так це те, що вони цитують мене, ніби я дотримуюся цих поглядів.
But what really makes me angry is that they quote me to support such views. He categorically said, I am not an atheist.
Він категорично заявляв: я не атеїст.
And when referring to those who deny the Creator, he used the term fanatical atheists.
І стосовно тих, хто заперечував Творця, він використовував термін «фанатичні атеїсти».
Charles Darwin said, I have never been an atheist.
Чарльз Darwin заявляв: я ніколи не був атеїстом. Отже, з 8 відомих людей на постері є лише один, який був атеїстом – Ернест Хемінгуей.
So out of the 8 famous men on the poster, there is only one who was an atheist, Ernest Hemingway. According to his biographer, back in 1961, Hemingway, quote, pushed two shells into the 12-gauge Boss shotgun, put the end of the barrel into his mouth, pulled the trigger, and blew out his brains.
Згідно з його біографією, у 1961 році Хемінгуей, цитата, зарядив двома кулями рушницю 12-го калібру, вставив кінець ствола собі в рот, натиснув на курок і вибив собі мізки. Ось вам і хлопець з плаката, коли справа доходить до атеїзму.
There's your poster boy when it comes to atheism. Keep in mind that even though some of these men claim to believe in God, it doesn't necessarily mean that they're believers in the one true Creator revealed in the Scriptures, or that they're genuine Christians.
Майте на увазі, що хоча деякі з цих людей заявляли, що вірять у Бога, це не завжди означає, що вони віруючі в єдиного істинного Творця, про якого ми дізнаємося зі Святого Письма, або що вони справжні християни.
However, when atheists use theists or agnostics to promote their godless agenda, they're being dishonest.
Але коли атеїсти використовують атеїстів або агностиків, щоб просувати свою ідею про відсутність Бога, вони роблять нечесно.
Then again, coming from those who claim that morality is relative to each person, convenient dishonesty should not be a surprise.
З іншого боку, йдеться про тих, хто стверджує, що мораль в кожної людини своя. У вас є собака?
You have a dog?
Так.
Love your dog?
Ви його любите?
Я люблю свого собаку.
Добре, ваш собака і ваш сварливий сусід обидва тонуть.
Well, your pet dog and your rotten neighbor are drowning.
Ви можете врятувати лише одного з них.
You can only save one of them.
Кого ви врятуєте?
Who would you save?
Це жорстко. Я можу врятувати лише одного?
Чому ви вагаєтеся?
Я думаю, що спасу свого собаку. Не знаю чому, але я дійсно вагаюся. Тому що я не знаю, я відчуваю, що люди мене засудять, якщо я виберу собаку.
Я врятую свого собаку.
Тобто ваш сусід не заслуговує на порятунок.
Що ж, якщо він і заслуговує на порятунок, то не більше, ніж мій собака.
Я обираю собаку. Я маю на увазі, хотілося б врятувати тваринку. Я б хотів врятувати свого собаку.
Що ж, ми всі тварини. Я вірю, що ми всі рівні. Я не думаю, що люди займають вище місце.
Отже, ви думаєте, що собаки більш цінні, ніж люди. Ви вірите в еволюцію?
Do you believe in evolution?
Так, вірю.
Це лише питання виживання найсильнішого.
So it's just a matter of survival of the fittest. Your neighbor's a primate, and you've got a canine, and you like the canine more than you like the primate.
Ваш сусід примат, а у вас є собака, і вам собака подобається більше, ніж примат. Це правильно?
Would that be right?
В цілому так. Я маю на увазі, це виживання найсильнішого.
Survival of the fittest?
Виживання найсильнішого.
You said you
Так, в цілому так.
Ви сказали, що вірите в еволюцію.
believe in evolution. So it's just a matter of survival of the fittest.
Виходить, це питання виживання найбільш пристосованих.
Yeah. If he drowns, he drowns.
Так.
Big deal.
Якщо тоне, нехай тоне.
Ну, так, це правда.
Будь-який плід є меншою мірою людиною, ніж доросла свиня. Richard Dawkins. Тобто ви не думаєте, що Бог існує?
Наскільки мені відомо.
Ви почуваєтеся впевнено, кажучи про духовні речі.
Я не багато про них знаю, тому що вони недоступні для пізнання.
Одного разу ми помремо.
Звідки ви знаєте?
Тому що такі факти. Якщо раптом зараз ваше дихання зупиниться, вас будуть вважати мертвим.
Джейкобе, якби ви були машиною, ваш мотор вимкнули, тоді вас би правильно визнали без ознак життя, але ви жива біологічна людська істота з Божим життям всередині вас.
Ми механічні істоти, тому що в нас є різні частини, які...
У вас немає життя?
Є.
Це ваша душа. Добре, можете відповісти на кілька запитань, вони досить провокаційні.
Звичайно.
Ви хороша людина? Ви потрапите на небеса?
Мені б хотілося в це вірити.
Чи вважаю я себе хорошою людиною? Так.
Ви хороша людина з моральної точки зору?
Так.
Ви вважаєте себе хорошою Людиною.
Yes. How many lies have you told in your
Так.
Скільки разів у житті ви брехали?
whole life?
І не порахую. Безліч? Дуже багато.
What would you call me if I told lots of lies?
Як би ви назвали мене, якби я постійно брехав?
Countless lies. You'd call me a liar, wouldn't you?
Ви б назвали б мене брехуном.
What do you call
Звичайно.
Як ми називаємо того, хто постійно бреше?
someone who's told thousands of lies?
Брехуном.
Тоді хто ви?
Я брехуха.
Have you ever stolen something in your whole life, even if it's small?
Ви коли-небудь в житті щось крали, навіть якщо це дрібниця?
Так.
Have you ever taken something belonging to someone else?
Ви коли-небудь брали те, що належало іншому?
Звичайно.
Звичайно.
Так.
That's called theft.
Це називається крадіжкою.
What are you?
Брехуха та злодійка. Я брехуха та злодійка.
Have you ever used God's name in vain?
Ви коли-небудь вживали ім'я Бога надаремно?
О, щодня.
Ви коли-небудь вживали ім'я Бога надаремно?
Have you ever used God's name in vain?
О, постійно. Насправді так.
It's called blasphemy.
Це називається богохульством, це дуже серйозно.
It's very serious to use God's name as a cuss word.
Я не вірю в богохульство, тому що не вірю в Бога. Якщо ви не вірите в Бога, то як ви можете зневажати його?
Well, if I don't believe in certain laws and still violate them, ignorance of the law is no excuse.
Ну, якщо ми не віримо в певні закони і весь час їх порушуємо, незнання закону не є вибаченням, і ми, як і раніше, винні, навіть якщо ми заперечуємо існування закону.
So we're still guilty even though we deny a law exists or even don't know about it.
Або не знаємо про нього.
Why to go and appreciate your honesty, Jacob.
Ісус сказав, що якщо ви дивитеся на жінку з пожадливістю, ви чините перелюб.
Jesus said if you look at a woman and lust for her, you commit adultery with her in your heart.
Ви коли-небудь дивилися на протилежну стать з пожадливістю?
Have you ever looked at a woman with lust?
Я дивився на багатьох жінок з пожадливістю у серці.
Why, yes, I look at many women with lust in my heart.
Звичайно.
Ви коли-небудь дивилися на хлопця з пожадливістю?
Have you ever looked at a guy with lust?
З пожадливістю?
З пожадливістю.
О, так.
Звичайно.
Давно. Насправді так.
You having sex outside of marriage?
У вас був секс поза шлюбом?
Ще ні.
No, not yet. Are you looking at pornography?
Ви дивитеся порнографію?
Так.
Ви чините перелюб з жінками.
Are you lusting after women? Of course.
Ви коли-небудь дивилися на жінку з пожадливістю?
Have you ever looked at a woman with lust?
Безсумнівно.
Absolutely. Peter, by your own admission, you're a lying thief, a blasphemer, and an adulterer at heart.
Отже, Пітере, за вашими власними словами, ви брехун і злодій, богохульник та перелюбник в серці, і це лише 4 з 10 заповідей.
And that's only 4 of the 10 commandments. What I'm saying to you is just not believing in hell doesn't make it go away.
Я намагаюся пояснити вам, що проста невіра у пекло не врятує вас від нього.
A judge must see that justice is done if he's a good judge, and it's the same with God.
Суддя повинен бачити, що правосуддя здійснилося, якщо він хороший суддя.
If we die in our sins, God will give us justice.
І те саме з Богом. Якщо ми помремо грішними, Бог відплатить нам по справедливості.
The Bible says no thief, no liar, no fornicator, no blasphemer, no adulterer will inherit the kingdom of God.
Біблія говорить, ніякий злодій, ніякий брехун, ніякий розпусник, ніякий богохульник, ніякий перелюбник не успадкує Царство Божого.
So, Julia, if you died in your sins and God gave you justice because he's holy and perfect morally, you'd end up in hell, and I'd hate that to happen to you.
Тому, Джулія, якщо ви помрете у своїх гріхах, Бог відплатить вам по справедливості, і ви підете до пекла.
I say you know intuitively that creation is proof of the creator.
Я кажу, що ви інтуїтивно знаєте, що творіння – це доказ Творця.
God has given you that inner light. So when you look at the genius of God's creative hand, you know he exists because of creation.
Бог дав вам цей внутрішній світ, тому коли ви бачите геніальність того, що створене Богом, ви знаєте, що він існує.
You know God exists. And the reason you choose evolution is because it gets rid of moral accountability.
І причина, чому ви обрали еволюцію, тому що вона дозволяє позбутись моральної відповідальності.
Evolution
Вона це не дозволяє.
doesn't mean you your primal instincts, lust and pornography and fornication and adultery, all just primal instincts.
Дозволяє, це означає, що ваші примітивні потреби, хіті, порнографія, блуд, перелюб є всього лише первісними інстинктами.
That's all. You're just an animal. The Bible demands moral accountability and says those things are wrong, and that's why it's not acceptable to you.
І це все, ви просто тварина. Біблія вимагає моральної відповідальності і каже, що ці речі неправильні, і тому ви не шукаєте істини.
That's why you're not seeking out the truth. Am I wrong?
Подивимося.
Хіба я не маю рацію?
Am I wrong?
Гадаю, ви праві.
You are a unique human being made in the image of God with a sense of justice and truth and righteousness.
Ви унікальна людська істота, що створена за образом Божим з почуттям справедливості, правди та праведності.
God gave you a conscience.
Бог дав вам сумління, воно формується суспільством, але воно є у вас спочатку.
It's inherent. It's shaped by society, but it's inherent. You know right from wrong.
Ви відрізняєте хороше від поганого, ви порушували Божий закон.
You violated this law, and I don't want you to end up in hell. James, if you put your finger on it and say if you can, your struggle at the moment is because of your love of sin, because of the pleasure that sin gives you, and you don't want to give it up.
Джеймсе, поклавши руку на серце, можу сказати, що ви чините опір зараз, тому що любите гріх через задоволення, яке він дає вам, і ви не хочете його залишити. Ви схожі на людину з великим гаманцем золота на поясі, яка впала в океан.
You're like a man with a money belt filled with gold who's just fallen into the ocean.
Я кажу вам, що якщо ви не відчепите гаманець, який важить 80 футів, він затягне вас униз.
I'm saying if you don't get rid of that belt that weighs 80 pounds, it's going to take you under. It doesn't matter how much pleasure it gives you, it's not worth losing your life for.
Неважливо, скільки задоволення це вам приносить. Воно не варте того.
Daniel, you're not a beast.
Гейл, ви не звір, ви людська істота, створена за образом Божим, з гідністю, честю та метою.
You are a human being created by God in his image with dignity and worth and purpose. And do you know what God did for guilty sinners so we wouldn't have to go to hell?
Ви знаєте, що Бог зробив для винних грішників, щоб ми не йшли до пекла?
Any idea?
Ні.
Ваше припущення.
Ні.
Well, God became a human being 2,000 years ago, Jesus of Nazareth, and he suffered and died on the cross, taking the punishment for the sin of the world.
Що ж, Бог став людською істотою 2000 років тому. Ісус з Назарета. І Він страждав і помер на хресті, взявши на себе покарання за гріхи світу.
You and I violated God's law, and Jesus paid our fine.
Ви і я порушували Божий закон, і Ісус сплатив наш рахунок.
That means God can legally dismiss our case because of the suffering, death, and resurrection of the Savior.
Це означає, що Бог може законно вас помилувати через страждання, смерть і воскресіння Христа.
God can say you're out of here because someone paid your fine.
Бог може сказати, ви можете йти, бо хтось оплатив ваш рахунок.
And then what God can now do is clothe us in the righteousness of Christ.
І що потім Бог з нами зробить?
So on Judgment Day, you're saved from God's wrath and his justice because of the death and resurrection of the Savior.
Він одягне нас у праведність Христа, так що в судний день ви будете захищені від Божого гніву та його правосуддя завдяки смерті та воскресінню Спасителя.
If you repent and trust in him, God will give you a righteous standing in his eyes. He'll wash away your sins, and in an instant, he'll grant you the gift of everlasting life.
Якщо ви розкаєтеся та повірите в нього, Бог дасть вам праведність в його очах.
His last words on the cross were, "It is finished."
Він в одну мить змиє ваші гріхи та гарантує вам дар вічного життя.
In other words, the debt has been paid.
Останніми словами Ісуса на хресті були «здійснилося», іншими словами, борг
He came to take our punishment upon himself.
It's very hard to believe that
був сплачений.
Важко повірити в те, що хтось хоче заплатити борг, який не є його власним.
someone would be willing to pay off the debt that's not his own. As in,
Yeah, the Bible says God is love, and he's kind and generous and merciful, and in his great kindness, he became a human being and suffered for us.
Біблія каже, що Бог є любов, ви знаєте, і Він добрий, щедрий та милостивий, і в своїй великій благості Він став людською істотою і страждав за нас.
Does that make sense?
Це має сенс?
Так, це має сенс.
How old are you?
Скільки вам років?
22.
Коли ви помрете?
When are you going to die?
Гадки не маю.
Ну, Бог точно знає час вашої смерті, і це може статися сьогодні або завтра.
Well, God knows exactly the moment of your death. And it could be tonight, it could be tomorrow. I'm not using scare tactics.
Я не залякую вас, просто така дійсність.
This is just straight reality.
150 тисяч осіб помирає кожні 24 години, і без сумніву всі вони будували плани на наступний тиждень.
150,000 people every 24 hours die. And they're all making plans for next week, no doubt.
Так що, будь ласка, подумайте про це.
So please think about this. Do you have a Bible at home?
У вас вдома є Біблія?
Ні.
Я не кажу зараз про релігію, яка стверджує, що потрібно докладати зусиль, щоб потрапити на небеса.
I'm not talking about a religion that says you've got to strive to get to heaven. I'm telling you, the Bible says heaven is a free gift of God.
Я кажу про те, що в Біблії написано, що небеса – це безплатний Божий дар.
You cannot earn everlasting life. Doesn't matter how religious you are, how good you are.
Ви не можете заслужити вічне життя.
God commended his love towards us, and that while we were yet sinners, Christ died for us.
Неважливо, наскільки ви релігійні, наскільки ви гарні. Бог свою любов до нас доказує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, і потім Він воскрес із мертвих і переміг смерть.
And then he rose from the dead and defeated death. And this is how the Bible puts it. For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it's the gift of God, not of works, lest any man boast.
Ось як про це говорить Біблія. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
So eternal life is a free gift of God, and it comes because of God's mercy, not because of anything you do.
Отже, вічне життя – це дар Божий, і ми успадковуємо його завдяки Божій милості.
Make sense? Yep. Makes sense.
Має сенс?
You have a Bible at home?
Так, звичайно.
Yes. I've been reading the Bible
У вас є вдома Біблія?
Так.
every day for more than 40 years.
Я читаю Біблію щодня, ось уже понад 40 років, і в ній немає жодної помилки.
There's no mistakes in mine. Any mistakes that we think are our mistakes. And you can trust God's word.
Усі помилки, які ми знаходимо у ній, є нашими власними помилками, і ви можете довіряти Божому Слову.
I mean, think of how you trust professors and science books that tell you you're a primate.
Подумайте про те, як ви довіряєте науці, яка каже вам про те, що ви примат.
You trust and believe that. So how much more should you trust a God who cannot lie? Let me show you how fallible we are.
Дозвольте мені показати вам, наскільки ми можемо помилятись, вимовити по буквах слово «стоїмо».
Spell the word shop. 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 S-H-O-P.
СТОЇМО.
Що ми робимо, коли підходимо до світлофора із зеленим світлом?
What do you do when you come to a green light? Stop. Green light.
Стоїмо.
На зелене світло?
О.
So we're all fallible. We make mistakes.
Ви бачите, як легко ми можемо помилятися.
So imagine if you were making a mistake when you say this whole creation came together because some explosion of nothing that produced everything, seasons, the birds, the trees, the flowers, the sun, the moon, the stars, and the marvels of the human bodies.
Ми робимо помилки. Просто уявіть, якщо ви робите помилку, коли кажете, що все творіння було створене з нічого в результаті вибуху, і з цього вибуху сталося все – сезони, птахи, дерева, квіти, сонце, місяць, зірки та чудове людське тіло.
Are you going to think about this?
Ви подумаєте про це?
Я думаю про це досить багато, повірте мені.
Oh, yeah, no, I think about this quite a lot, believe me.
Мій брат справжній християнин.
My brother, like I said, he's a hardcore Christian.
Він ходить зараз до Єльської школи богослов'я, тому говорить зі мною про це постійно.
He's going to Yale Divinity School right now, so he talks to me about this all the time.
So you've got to think seriously about this.
Вам потрібно серйозно подумати про це.
Life is full of decisions.
Життя сповнене рішень. Пом'якшіть своє серце.
Soften your heart.
Не вірте сліпо всьому, що вам каже наука, адже вона навіть не дає вам знання про те, як все було на початку всього.
Don't have so much blind faith in what science tells you. It's left you without any knowledge of what was in the beginning anyway. You haven't got a clue where you come from. You don't know what you're doing here on earth, and you don't know what happens after you die.
Ви не маєте уяви про те, звідки ви, коли ви помрете.
Could you be wrong about God's existence?
Пітере, чи можете ви помилятись з приводу існування Бога?
Так.
Yes.
А ви можете Помилятися з приводу існування Бога?
Could you be wrong
Ні.
Що ж, тоді я думаю, що ви швидше за все обмежено мисляча людина.
Але якби я спитав, чи можете ви помилятися щодо існування вашої дружини, ви б сказали «ні, я знаю її».
Could you be wrong about your wife's existence? You'd say, no, I know her. You'd say, don't be ridiculous.
Ви б сказали «не будьте смішним, я знаю її, я кохаю її».
I know her and love her. And I know the Lord, and I love the Lord, and He transformed my life 41 years ago, instantly, overnight, forgave my sins and gave me new desires.
Ось і я знаю Господа та люблю його. Він змінив моє життя 41 рік тому, в одну мить, за одну ніч.
And I had no desires or thoughts of God for the whole 22 years before I was a Christian.
Він простив мої гріхи і дав мені нові бажання. До цього у мене не було думок про Бога.
Mike, thanks for talking to me. I appreciate it.
Дякую, що поговорили зі мною.
Взагалі-то я не спілкуюся з креаціоністами, бо це погано для мого тиску.
So you're going to think about this?
Так ви збираєтеся подумати про це?
Я багато про це думаю в дійсності. Я думаю про смерть і про те, яке тендітне наше життя, і як в одну мить усе може закінчитися, і більше нічого не буде.
Ви знаєте, проблема тих, хто не може повірити в еволюцію, як я думаю, в тому, що у них просто не вистачає уяви.
Анатомічні секрети еволюції людини від риби.
Люди все ще риби.
Людські вуха еволюціонували з зябр до історичних риб.
Ми вийшли з землі як ссавці.
Важкі лапи динозаврів еволюціонували у птахів. Ми як-небудь пов'язані зі свинями?
Do you think we're related to pigs? Do you think we've got a common ancestor in pigs?
Ви думаєте, у нас зі свинями був спільний предок?
Yes.
Так.
Доказ того, що страшний тиранозавр еволюціонував у курку.
You think you're a primate?
Ви думаєте, ви примат?
Are you a
Так.
Ви примат, що розмовляє?
talking primate? Are you a cousin of
Так.
Ви двоюрідний брат мавпи?
bananas?
Ну, так.
Коли кити ходили по землі.
Я вважаю, що дані дослідження вірні. В цілому я довіряю науковому співтовариству. Я буду довіряти тому, що роблять експерти, і висновкам, до яких вони дійдуть.
Darwinian evolution rests on faith.
Еволюція Darwin ґрунтується на вірі.
And once again, according to Richard Dawkins, faith is the great cop-out, great excuse to evade the need to think and evaluate evidence.
І ще раз, відповідно до Річарда Докінза, віра – це чудова відмовка, дуже гарний привід ухилитися від необхідності думати та оцінювати докази. Еволюція Darwin вимагає величезної віри.
Darwinian evolution requires great faith. The knowledge of God, however, is clearly seen by all mankind.
Знання Бога, з іншого боку, ясно, мабуть, всьому людству, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме.
For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse.
Так що немає їм виправдання. Так що немає їм виправдання, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце.
Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools.
Називаючи себе мудрими, вони потуманіли.